Стосовно питання, наскільки буде збільшено пенсії, ви знаєте, мабуть, цифру про те, що за нашими підрахунками 5,6 мільйона пенсіонерів підпадають під осучаснення. Загалом підвищення буде стосуватися 9 мільйонів. Чому така різниця? Тому що ми, крім осучаснення пенсій, проводимо ще підвищення прожиткової мінімальної пенсії до 1373 гривень. Тобто загалом підвищення буде стосуватися 9 мільйонів пенсіонерів. Якраз це і питання і говорить про те, що основна маса пенсіонерів, які вийшли на пенсію, вони отримають підвищення. Стосовно того, кого це стосуватиметься, я на це питання відповів би таким чином, що в першу чергу це буде стосуватися тих, хто більше платив внесків, хто має більший стаж і більшу заробітну плату. Відповідно, він отримає більше підвищення. Я думаю, це справедливо. Підвищення ми очікуємо, середня пенсія підвищиться десь на 380 грн. Значить, загальне підвищення пенсії кожної людини я не можу сказати на сьогодні, тому що воно буде індивідуальне, залежно від показників кожного, зарплата, стаж. І таке підвищення може бути до 200 гривень, більше мільйона отримає. Але більше 1,2 мільйона отримують більше тисячі гривень. Все залежить від розміру внесків, по суті, кожної людини.